Ми ніколи не були рабами і не будемо. Максимально близько підпустили ворога. І не розуміло взагалі, як ми вижили. Коли ми зайшли в Курськ, таке відчуття було, якби ми йдемо на смерть. Виявилось так, що в цю гру грати можуть двоє. Росіяни розмовляють українською мовою. Ми були всі підготовлені, дуже класно. Спецпідрозділ відрізнявся від там, всіх наших в місті Енергодара інших військ. У нас навики, у нас все було зброя була класна, все було чудово. Але бойового опиту такого хлопців не було. Тільки перший бій ми прийняли десь на 7-8 день, це 3 березня було. Ми не готувались, ми ходили в розвідку, чекали ворога з лісу, біля каналів, там атомна станція, багато каналів. Но все ж таки ніхто не вірив, що буде якийсь бій. Всі думали, що вони обійдуть Запорізьку атомну електростанцію. Нам завжди казали, що вони не зайдуть, тобто хтось там її буде, я не знаю, є якась буферна зона 30 кілометрів, і тобто, ніхто не зайде. Ну все, ми чекали, ворога не було. Ворог під'їжджав до блокпостів Енергодару, люди проганяли, він уїжджав, і так було десь 2-3 рази. Потім уже близько до вечора, 3 березня, вже нам сказали, хлопці позвонили з тероборони, котрі були на блокпості, сказали, що ворог просувається з боєм і йде до саме атомної електростанції. Тоді нам сказали, дали команду до бою. Ми були в зданні на 5-му поверхі учебно-тренувального центру УТЦ. Це було саме близько до ворога. Вся решта була на самій атомній електростанції. Зараз я розумію, що це була помилка. Типу ми стояли всім спецпідрозділом на 5-му поверсі в зданні. В сучасній війні це дуже велика помилка, але тоді трошки це і спрацювало. Контактний бій дуже близько. Ми зайняли позицію біля кожного вікна. Кулемети, РПГ, стрілкова зброя. І чекали ворога. Саме цікаве, що командир частини був Жаріков Павло Олександрович, він казав, підпускаємо ближче. Тобто максимально близько підпустили ворога. І все. І потім він під'їхав вже на дистанцію близько там, 70 метрів, де ми все бачимо. Була команда, починаємо бій, і все. Ми почали відкривати вогонь, з чого у нас було. Я ще знімав на камеру, тобто таке як суто комп'ютерна гра. Ніхто нічого не розумів, просто стріляли.
Захищали своє місто. Мотивація була неймовірна. Потім вони відступили. Ми взагалі там хлопці почали там вже кричати, радуватись. Я кажу, давайте заряджаємось, можливо, ще раз будуть приїжджати. І так воно і було. Через годину десь вони знову зробили накат. Ну, накат вже з відпрацюванням по нам з танку. Перший постріл ми всі вже упали, всіх контузії. Побачили, що побратим у нас вже 200-й. І ми вже всі зрозуміли, що це вже не, якби там, не так все і як і гра, знаєте. Потім ще один постріл, в зданні почала пожежа, і командир сказав по радійки, спецпідрозділ УТЦ, отход. Ми виходили з п'ятого поверху при щільному обстрілі. А, до речі, нас захоплював ОМОН Інгушетії, коли ми почали стріляти, то вони там всі розбігалися і кричали ось на своїй там мові. Тобто ми не розуміли, що там вони кричать, але вони там всі по кущам, по лісам почали розбігатися. Підбили два танку. Нанесли ураження хороше їм, але кількість переважала дуже велика їх. У нас було 300 чоловік, 280 – це охоронці звичайні, нацгвардійці, а ми 20 спецпризначенців, тільки все. Там, мабуть, був не бій найтяжкий, а вихід найтяжкий.
Це той, коли ви виходили?
Да, ми плили 3 березня по воді, був дуже сильний мороз, і по нам відкривали вогонь, і ми виходили, типу, це було важко. Ще коли ми мокрі прийшли до села Мічуріна, що нас туди ще люди до себе не пускали, виганяли нас. Це було дуже так неприємно, боялися. Я якраз мотивував себе, що от ми дойдемо до Енергодару, зможемо. Так, я півтора року провоював на Запорізькому напрямку, ось, ну, Кам'янське направлення. Ми робили дуже круту роботу. Тоді ще нам дозволяло, зараз би ми це нічого не зробили. Ми ходили під Василівку в розвідку, 10 кілометрів, 12. Робили вогневе ураження противнику, поверталися назад. Назад поверталися постійно під обстрілами, але там міномет, щось таке. Постріляли по нам, ушли. Була навіть така цікава історія, коли ми зайшли на бойові на 3 дня з РДК, і нам по радіостанції кажуть, що по ворогу не відкривати вогонь, якщо ви побачите, тому що зараз проходить обмін полоненими. Тобто я кажу, що значить, можна було операцію відміняти, тобто, якщо там вони зайдуть, що робити. Ну, все ж таки, все нормально пройшло, обмін завершився, і ми далі працювали.
Ніколи нас не розсекречували, нас тільки коли ми вступали в бій. Тоді ми назад вже виходили, ну і вони стріляли вже будь-куди, тобто нас не бачили. Був такий момент, коли ми планували в розвідку, вийшли на бойові, і по нам зразу вже був прильот. Я кажу, все, не дай Боже, нас спалили і так далі. Потім вияснилось, що це наші, вони повинні були нас підтримати, і один постріл просто прилетів поруч. Я так ніколи не радувався, щоб наші по нам так... <laughs> Я кажу, слава Богу, що наші це, <laughs> що нас не розсекретили. І ми пішли далі. У нас було завдання з чеченським батальйоном збити сушку ворожу. У мене навіть є відео з GoPro, там якраз видно, як нас палили. У них там стояла камера. У них стояла камера в посадці, і ми це не знали. Ми пройшли, ми все, сапер з білоруського батальйону Кастуся Калиновського ми взяли. Сапер розмінував, все класний хлопчина, ми йдемо, йдемо. Потім вже пацани йдуть з іглою, чеченський батальйон готові збивати, зі стінгером. І ми майже доходимо до позицій, з котрих будемо, а сушка, літак ворожий, постійно літав в 9 ранку. І ми вже це вже знали, пригадали. І ми тільки доходимо до позиції, по нам почався щільний вогонь. З усього. БМПшка стріляла, АГС, гради. І в нас операція провалилась, ми зразу уїхали. Я звик завжди служити в кращих військах. Тобто я служив в спецпідрозділі, я служив в розвідці. Це бригада оперативного призначення, це теж там ну, хороша бригада. Тобто, звичайно, в обичній бригаді там, сухопутних військ мені б там би просто було нікому не в обиду, але я, ну, звик служити в гарних умовах в елітних бригадах. Виявилося нескладно, але було нервово дуже, коли щоб перетягнути всю техніку з Полтавської області в Сумську, щоб ніхто нікого не засік. Все зробили, довели нам інформацію, що робити. Особовому складу я нічого не доводив. Десь за 2 дні, тільки я їм сказав до наступу. Зібрав хлопців, мотивував всіх, сказав, що я йду з вами. І сказав, хто відмовляється виконувати бойові завдання. Ніхто не сказав, що я не буду. Всі почали кричати на якихось емоціях. І все от так от вийшло. 5-го ми вже були на позиціях. Наша задача була суто прикривати піхоту, вбивати ворога FPV-дронами, щоб наші піхотинці зайшли спокійно і ніхто нічого їх не трогав. Ми свою задачу виконували, я вважаю, добре, тому що так все вийшло. Нищили ворога, нищили антени, нищили зв'язок їхній, коригували піхоту, коригували артилерію. Тобто робили все. І вийшло те, що вийшло.
Коли мене теж запитують, чи варто було, чи не варто, я завжди кажу, що варто. Тому що я ніколи не пошкодую, що я приймав участь в цій операції. Це історія, що на третій рік війни країна, котра напала на нас, що виявилось так, що в цю гру грати можуть двоє, і зайшли ми вже. І відчуття були неймовірні. Я скільки був на різних напрямках, такого відчуття я ніде не відчував. Необізнаність. Необізнаність, де що, наприклад, ми працювали, а ззаді нас були вже ще росіяни, котрі ще відстрілювались. Тобто ми дуже круто зайшли, але все повністю не зачистили. Тобто, і потім вже приходилось, навіть мої пілоти, хлопці брали в полон трьох росіян і в тилу взагалі у нас. Тому необізнаність, незнання, де є міни. Тобто ми постійно їздили по Курську, там все класно було, але потім я дізнаюсь, що там наші хлопці підривалися по тому ж маршруту. Думаю, ну як ми тоді їздили, тобто, можливо, був дощ, і міни скатилися, і тобто, таке. Люди, військовослужбовці, ну, всі ж волнуються, ніхто не знає, де ворог. Тобто ж, така необізнаність, це було саме натяжко. Я дуже здивувався, що знають українську мову. Майже 80% людей спілкувалися на українській мові. Ніхто проти нас ні що слова не сказав. Ми завжди допомагали і їжею, і водою. Тобто, була родина одна, де був в Даріна, Ніколая Даріна, де був батько, молода дитина і дружина його. Я запропонував, що ми вам купимо, поїдемо в Суми, купимо все, що треба для дитини, але він сказав, ні, я хочу уїжджати в Курськ. Все, на цьому ми закінчили розмову, все. Тобто, а так, всі решта, всі так, як були за нас. У мене родичі кажуть, вони в Сумах, а у мене в Харкові, а ви везіть нас, я кажу, я не маю такого права. Тобто, як росіяни, тобто, мені здається, вони всім би кланялися, хто би прийшов би. Ну, я реально там побачив те, що ніколи не бачив в житті. Тобто, росіяни розмовляють українською мовою і ще там <laughs> дуже класно до нас ставляться. У нас, коли вони заходили, бабушки, дідушки під БТРи пригали, лягали. А то, що там було, це взагалі. Коли ми зайшли в Курськ, Таке відчуття було, якби ми йдемо на, як то кажуть, на смерть. Я не знав, чи повернемося ми чи ні, тому що ми не знали взагалі, що там буде і що нас чекає. І, типу, я коли хлопців мотивував, я так само їм сказав, я не знаю, що там буде, але ми йдемо реально на смерть, але це історія. І морально було це тяжко. Родичі, котрі знали мої, всі, дружина, всі плакали, тобто всі знали, куди ми йдемо. Тобто, можливо, трошки ніхто не вірив в нас, що як то так ми зайдемо до кацапів додому. Ну, я думаю, ми дуже багато протрималися. 10 місяців, якщо брати все як є, навала кацапська дуже велика, дуже велика країна. Ми тримали цю навалу 10 місяців. Не в обороні, а потім наступали ще 2 місяці. Я думаю, роботу ми зробили. Я трішки думав, це буде менше. Я розумів, що ми вийдемо все одно. Але ми 10 місяців протримались дуже нормально. Стільки полонених, котрих було в Курській області, я не бачив ніколи в житті. Кацапи здавалися просто пачками. Такого я не бачу просто. Постійно, постійно хлопці привозять, навіть пілоти брали, артилерія брала полонених. Нас кинули туди, тому що там прорвалися в тил на мотоциклах до артилерії, до суміжників. І, звісно, що 82-ка завжди, якщо десь на якомусь ділянці якоїсь проблеми, ми вже там їдемо. Я так, як в шевронах, да, завжди перші. Приїхали, зняли з позиції вночі Сумської області вже. І на наступний день ми вже вночі заступили на позицію Донецької області. Тяжко для хлопців, але всі молодці, всі витримали, зайшли. Зараз вже на наземно-роботизованому комплексі ставлять пулемети, вже ставлять реби, вже ось вчора ввечері ми полонених вивозили, наші хлопці на комплексі на роботі. Тобто ще краще становиться, ще розвивається, і наш батальйон, другий батальйон 82-ї бригади, один із перших зробив логістичну місію на наземно-роботизованому комплексі. Це підвоз логістики до переднього краю. За неділю ми підвезли десь близько 2 тонн провізії. Тобто це їздили не люди машинами підвозили, а просто робот. Краще, щоб підвоз робив робот, ніж особовий склад. Тобто, якщо йде мова про те, що їде робот, а не особовий склад, то це тільки один вихід, то тільки робот і все. Да, ми зараз в другому батальйоні ми пробуємо, я так розумію, мабуть, ми одні з кращих бригадів, хто це на наземно-роботизованому комплексі працює. І ми зараз теж обучаємо хлопців. У нас виходить, ми переходимо повністю на ці роботи за доставку.
У нас вибору немає. У нас немає вибору, тому що ми ніколи не були рабами і не будемо. Ми зробимо те, що треба, ми захистимо нашу державу. Я вважаю, що ми вже у нас є якась там перемога. Чому? Тому що ми зупинили цю навалу, а ворог не просунувся ні в Київ, ні ще кудись. І єдина країна, котра дала таку відсіч, може дати відсіч в Європі, я думаю, це Україна.